Час корабель пливе безнастанно, торкає вустами останній порив, барвінком звиває солодке опарно душі за горло життєвий мотив. Заплющивши очі, мрій про ранок, у зоряній тиші, без жодних причин. Сновида ступає із часом на ганок, кава пробуджує плинність годин. У дотику вітру і свіжим бажанням, в обіймах крилато серце летить, курчатоподібні у небі благання, прокинутись разом без часу на мить.
Сергій Батура – український письменник, винахідник жанру колективний літературний печворк, організатор та учасник двох всеукраїнських літературних рекордів, зафіксованих Національним реєстром рекордів України, автор ідеї рекордної книги «Босорка» та прологу до неї.
Стартом, трампліном для цієї нашої літературної співпраці став пролог, і все почалося. Тобто пролог до Босорку – це відьма слов'янських народів Карпат. От я в своєму пролозі створив таке собі міфічне місце, називається воно Старі Мухомори.
Коли Фанатос стояв на розділювальній смузі, він не зважав на інші авто, бо чекав байкера, який нісся назустріч. Ревіння двигуна ставало ближчим, відлунюючись навкруги. Швидкість була максимальна, як і адреналін у крові. За повороту показався червоний мотоцикл. Давлячись захватом від швидкості, Ніколас помітив попереду самотню постать, яка навіть не думала втікати з дороги. Байкер посигналив, але Фанатос навіть не ворухнувся.
Найважче це емоції. Її неможливо написати або гарно змалювати. Можливо, вдало зіграти? Ні, марні спроби, будеш блукати. Ти будеш тільки час втрачати, бо воно має здатність відволікати. Можливо, в когось запитати про злість, яка не має гору брати. Це вічно буде в голові кружляти, хибний крок і можна вічно спати. Чому так важко показати її, яку потрібно людям знати? І як же під контроль узяти, щоб голосно в кімнаті не кричати? Завжди одне потрібно пам'ятати, що це можливо лиш бажати.
В пролозі ми закладаємо концепцію, ідею твору, ключових персонажів змальовуємо, місце події створюємо. І, можливо, пишеться ще концепція, де чітко змальовую, як виглядають персонажі ключові, що взагалі, яка їх мета, для чого ми це все робимо і так далі.
Ну, це шпаргалочка, так? Така для авторів.
Така собі, да, да, така собі шпаргалочка. І, і письменник, коли починає писати, він просто прочитавши пролог, прочитавши концепцію, він вже розуміє, що йому треба робити. І дивіться, що він робить. Оце дуже важливо.
Що цей жанр дозволяє багатьом авторам одночасно створити твір.
Колись були маски ковідні, та часу пройшла коректура. І в масці куди зеленішій заходить поважний наш гість, засновник печворку, письменник-сатирик Батура, по мусі роздасть і про працю свою розповість. У когось робота над словом глибоко у мріях, у когось у небі синиці, не лиш журавлі. Та майстер пера і володар усіх мухобійок приносить для творчості поштовхи нам чималі. Під шум факультету читають тут тексти поети, не конкурсу це за якийсь за рахунком там тур, адже не щоденно ми бачимо конус газети в руках у Батури, такого масштабу Батур. Тож маю доповнення нині у свій інсектарій, говорять по черзі студенти з вітрил та не з них, у бік відкладаю спланований мною сценарій, ця зустріч належить до позасценарних живих.
Дякую. Пані Валентино, я вам дуже дякую. Я от хочу сказати своє таке враження, от, яке в мене назріло, що ви працюєте з талантами.
Оповідання, книга – це гарний вихід своїх емоцій, тому що коли ми в собі їх стримуємо, особливо негативні емоції, вони нас, знаєте, повільно спалюють зсередини. І тому, якщо вам є що сказати, але боїтеся, не варто мовчати, беріть і пишіть.
Якраз печворк він дозволив нам цю багатовекторність, багатосюжетність створити лінії, тому що були автори з різним стилем і, знову ж таки, з різним жанром. І тут е, немає у нас, ну, загальний стержень, який тримає всі роботи, це є у нас ключовий персонаж, який здатен на багато речей, і, і до там, чаклунства, і просто для поради, і так далі. А решта авторів створюють вже свої такі паралельні світи до того, до цього світу, але вони його стикують з цим і обов'язково зі своїми персонажами взаємодіють з центральним персонажем. Це головне, щоб ця ковдрочка трималася купки.
Хтось слабше пише, але ми підтримуємо, допомагаємо. І, знаєте, проходить час, і ти дивишся, і та людина настільки гарно починає писати, що прямо читаєш з захопленням її книги. Тому ніколи не бійтеся і не стримуйте, да, свої...
Практика, досвід, досвідом все приходить.
Так, так.
Розвиватиметеся самі, розвиватимете інших і вчитимете своїх дітей кращому. І щоб ви були задоволені тим, що ви робите, щоб ви на, на будь-якому етапі життя розвернулись, і ви із задоволенням згадуєте те, що було вчора, позавчора, рік тому і так далі. От, щоб... Якщо так, від того і суспільство буде щасливим загалом.
Я розумію, що часто густо так буває, що нам не вдається це робити, але я вам все бажаю, щоб, щоб ви робили те, що вам подобається, з цього заробляли і отримували максимальне задоволення. Дай Бог, щоб так було.
Я читала на вашій сторінці, що ще є роман When Time is Short, який зараз пишуть учасники зі всього світу.
Так. Так. От я хочу сказати, що якщо почитати мою наукову статтю з приводу колективного літературного печворку, то я закладаю ідею того, що колективний літературний печворк як жанр, він передбачає співпрацю різномовних авторів в тому числі. Оскільки засоби електронної комунікації нам дають можливість об'єднуватися. <clears throat> От зараз я створив пролог до цього роману, він називається «Олігарх», це сатира, оскільки я сам в сатиричному жанрі працюю. І цей роман, цей дорослий роман, це він про цінність життя, коли його обмаль.
Неймовірно вражені тим, що зустрілися з вами, що ми почули вас.
Дякую.
Я думаю, що в когось десь в душі та якась уже така натхненна хвилинка творчості десь там забриніла. Тому творчість дійсно вона робить людей кращими, вона надихає і дарує нам наприкінці величезну радість.
Так. Так.
Дякую, що ми мали вас.
Дякую вам за запрошення.
От наскільки позитивною без ваших, напевно, таких саме навичок комунікації, тому що, от бачите, ви одразу зайшли, здобули приязнь, прихильність аудиторії, і ну, на вся зустріч минула досить швидко на позитивно. Воно так здається, ніби так тягнісно, тому що ну, це такі досить складні теми. Але всі ми сьогодні хочемо вам подякувати і висловити наше захоплення вашою здатністю вести розмову
Дякую вам. Дякую вам. А я вам подарую теж.
та мотивувати.
Дякую вам і вам.
Дуже вам дякую.
Іна, скажіть ще кілька слів.
Я б побажала не боятися мріяти. Тому що мрії це, це, знаєте, це наша безмежність, да, це крок до свободи. Я не знаю, коли ми мріємо, ми такі вільні.